І поза тим, наші експерти, експерти Блакитного щита, які потрапили до кількох приміщень, не до всіх.
Про Блакитний щит, будь ласка, бо це слово таке тепер у нас, знаєте, воно має два тлумачення. Про блакитний щит, якщо можна пару слів, бо не всі знають.
Ну, якщо простіше пару слів, то всім відомий Червоний Хрест, то для культури світове співтовариство для захисту культурних цінностей покликало організацію, яка називається «Блакитний щит».
Да. Угу. Угу.
Це організація, яка створилася як Міжнародний комітет тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і діє вже в дуже багатьох, понад сотні країн світу, і сприяє, аби зусилля громадськості, експертного середовища допомагали втілювати в життя норми, вимоги Гаазької конвенції про захист культурних цінностей від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Україна, а точніше Українська Радянська Соціалістична Республіка в складі Союзу підписала Гаазьку конвенцію тоді ж, відразу в п'ятдесят четвертому році. Тобто ми зобов'язані використовувати цей інструментарій і всі можливості Гаазької конвенції для захисту культурного надбання людства, яке знаходиться на території нашої держави. От Блакитний щит, власне, ми і створили, реагуючи на ті страшні виклики, які збройний конфлікт у Києві нам явив. Після кровопролиття, що мало місце у січні на Грушевського у Києві, після плюндрувань, які були здійснені в стінах Українського дому, а була знищена частина фондової колекції Музею історії Києва, пам'яткоохоронці, музейники, архівісти та бібліотекарі зібралися і створили український Блакитний щит.
В українському домі. Угу.
І за шість днів нас було визнано і в Парижі, в головній е, квартирі е, Міжнародного блакитного щита.
Скільки там на, на, награбованого, накраденого з музеїв було, на вашу думку?
Поки що ми не маємо фактів, що у нас в руках або що в руках слідчих є предмети з українських музеїв.
І де воно все? Чи...
Те, що ми перевезли до Національного художнього музею, це відбирала авторитетна група експертів під керівництвом головного зберігача фондів Національного художнього музею України Юлії Литвинець.
Це п'ятсот вісімнадцять предметів. Це ті твори, котрі п'ятсот вісімнадцять.
Скільки ще раз?
Це те, що відбиралося з кінця лютого і впродовж першої декади березня. Угу. Потім наша робота була зупинена вже, і зрештою там уже не, нема що і вивозити. Угу. Це доволі цінні речі потрапили. Деякі, все це передано, підкреслюю, до Національного художнього музею на тимчасове зберігання. Поки центральний орган у сфері культури, Міністерство культури або уряд не вирішить остаточно, що з цією колекцією робити, mm-hmm. оскільки всім висновкам мають передувати певні слідчі дії. Очевидно, буде встановлено
А, перепрошую, а з цих вісімсот п'ятнадцяти предметів, п'ятсот вісімнадцять, перепрошую, що там найбільш є, не хочу сказати цінного в грошовому вимірі, але так би сказати, в духовному, інтелектуальному, історичному?
п'ятсот вісімнадцять. Ну, до десятка, до двох десятків цінних творів я міг би вам так з пам'яті назвати. Це те, що вже було продемонстровано mm-hmm. нашим людям, зокрема і на громадському mm-hmm. телебаченні. Ваші репортери приходили до Національного художнього музею. Там готується виставка. Mm-hmm. Це, це все має бути показано суспільству, тому що, оскільки немає можливості зараз водити екскурсії до Межигір'я, але ж треба показати.